Я вас, я вас, я вас вітаю на уроці літературного читання. Ми сьогодні з вами читаємо Оксану Радушинську «Майже боксерський двобій». Уривок з повісті «Щоденник Славка Хоробрика» або «Пригоди хлопчика-міліціонера». Але давайте для початку розвинемо свою артикуляцію і поставимо свої, своє дихання. Уявіть, що у вас в чашці гарячий чай. Уявіть. Подуйте на нього, зробили, дуйте в чай.
Я чай не люблю.
На гарячий борщ дуй.
Я не сильно тоже не люблю.
Так, є, далі.
Я люблю.
Уявіть, що свічка горить, її треба задути. О, торт!
А я вот так их задуваю.
Задуваємо торти. Свічки на торті.
Я пальцем не задуваю свечи.
Свічки на торті задуваємо. Бажання загадали, задуваємо свічки на торті.
Не, ну я уже за- задувал, уже бажання загадав.
Далі нюхаємо квітку. Уявляємо, що перед вами запашна квітка.
Ах.
Вдихаємо носом, носом вдихаємо, а ротом видихаємо, нюхаємо квітку.
Тут только три человека что-то говорит.
Нічого. Так, є чистомовка. Читаємо її.
Так, е, рік у рік біля воріт риє рінку чорний кріт.
Воріт риє нірку чорний кріт.
Рік у рік скрипля ворота риби, ти її навпроти.
Рік. Плять ворота, рипи скрипуть.
Рив скрипку не риві, не рипі.
Не рип, не рипіть. Ри.
Рию там, де хочу рить.
Так, а тепер ще раз. Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кріт.
Воріт кріт.
Рік у рік скриплять ворота, рив би ти її навпроти.
Рік у рік зоря
Рипи, скрипи, не рипіть, рию там, де хочу рить.
риби скрипу рипі, там, де хочу рить.
Так, є.
Что-то знакомое, как река, река через реку. Какой.
Так, отже, ми знайомимося з вами.
Ой, Еха, реку через рак.
Так, з текстом «Майже боксерський двобій».
Да, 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 да.
Послухайте його. Хлопці лупцювали один одного, аж пилюка стояла стовпом. Точніше, вона стояла б стовпом, якби земля не була вкрита снігом. Зате довкола боксерів звився цілий натовп роззяв, що зібралися подивитися, як хлопчаки з'ясовують стосунки, і навіть вболівали за свого забіяку. Нікому не спало на думку розборонити розбишак, аби спробувати розв'язати їхню суперечку не кулаками, а мирним шляхом. В одного вже потекла з носа червона юшка, у другого під оком розплився здоровенний синець. Проти хлопчиська, вочевидь, не мали й наміру припиняти свій двобій. Славко ще здалеку помітив на пустирищі гамірний гурт дітей різного віку і зацікавлено звернув зі звичайного маршруту, аби подивитись, що ж так розважає глядачів.
Вже ближче Славко Хоробрик зрозумів, що розвага має далеко не безневинну назву бійка. «Агов, що ви не поділили?» – спробував він докричатися до захеканих войовників. Марно, ті навіть не звертали на нього уваги. Що тут сталося? Чому вони чубляться? Славко взявся з'ясовувати причину бійки у хлопчика, який виявився поруч з ним. «А, не знаю», – відмахнувся від Славка, ніби від докучливої мухи. «Їх потрібно негайно розборонити», – вирішив Славко. Проте ніхто з гурту навіть не ворухнувся, аби припинити побоїще. «Ви що, оглухли? Розбороніть!» – крикнув Славко. «Вони ж повбивають одне одного». «Не повбивають», – обізвався довгов'язий підліток. «Ти краще мовчи і дивись. Коли ще побачиш бокс не по телевізору, а прямо під носом». «Чи ви здуріли?» – не на жарт злякався Славко. Хлопчик вирішив не втрачати часу на балачки, а негайно діяти. Тим більше, що обидва боксери вже ледве тримались на ногах. Чим довше вони лупцюватимуть один одного, тим довше опісля лежатимуть на лікарняних ліжках. Славко щодуху побіг до тротуару, з якого звернув на пустирище. «Допоможіть! Рятуйте! Бійка!» – закричав він на ходу. Славків крик почули кілька дорослих чоловіків, що одразу ж кинулись на допомогу. Вони підтягнули, відтягнули забіяк у різні боки і вхопили за коміри кількох споглядачів жорстокої забави. «Відпустіть! Ми не бились! Це не ми, це вони!» – почали ті проситись. «Е, ні, ніякого відпустіть», – заперечили дядьки. «У міліції будете пояснювати, чому ви не розборонили бійки». Славко дочекався, коли прибуде міліція. Розповів про подію, очевидцем якої випадково став. Зі щоденника Славка Хоробрика. четверте лютого. Коли тебе хтось образить, це дуже неприємно. Несправедливість принижує найбільше. Але завжди можна знайти слова, щоб сказати про свою кривду, пояснити, що саме, що саме тобі не подобається. Битися – не вихід, битися – це злочин. А стати очевидцем бійки і не спробувати припинити її, чи не викликати міліцію, бо ж інколи краще не ризикувати і не лізти поміж тих, хто чубиться. Це також злочин. Цікаво, а коли ті двоє отямляться в лікарні, то перепросять за свою поведінку?
Як ви думаєте?
Не.
Ні.
Хто головні герої? Хто головний герой?
Е, м, як він?
Бесстрашный. Этот, Роберт. Как его там?
Славко, да? Славко Хоробрий.
Да.
В чому була його...
Славко.
Що він побачив?
Как там дерутся? Дерутся.
Бійку.
Він побачив бійку, так? Чи зміг він е, пройти повз і не відреагувати на це?
Ні.
Що він зробив?
Ні.
Що ж він зробив?
Він взяв і побіг е,
Що він зробив? Він спробував що зробити?
Позвати на помощь.
Розборонити цю бійку, да? Розборонити цю бійку.
розборонити.
Але він сам поліз розбороняти їх?
Ні.
Ні.
Він позвав.
Ні, він сам не поліз їх розбороняти, тому що, як він пише в своєму щоденнику, е, стати між двома людьми, які б'ються,
Так.
неможливо. Треба використати, використати всі засоби, які можливі, щоб їх відтягнути один від одного.
Ні, стой біля стріли, а то уб'є.
Чому він побіг за дорослими? Чому він побіг за дорослими? За, не, навколо, навколо цих драчунів дуже стояло багато людей, дітвори дуже багато, які дивилися на цю бійку. Але ні, а чому він побіг за іншими людьми, не за цими, які отут стояли?
Так.
Були ж старші хлопці.
Ну, тому що е, у ті, що стояли, дивилися,
Бокс по телеку э, посмотришь, а в жизни прям перед носом.
Ага.
що там один так,
Ті, які стояли навколо. Що?
Вот это они.
там один стояв і каже:
Вони хотіли?
дивися, не по
Ага. Вони хот... Да, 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 кажи, Полін, кажи.
справжній бокс, а не по телевізору, а перед носом.
Телевізор. Так. Хлопчик побіг за, ем, за, за допомогою, тому що ті, які стояли навколо, розбороняти не
Допомогою декілька чоловіків дорослих.
М-м.
хотіли. Так, не хотіли.
Хо- не хотіли,
Вони, при, вони дивились, їм це давало задоволення від того, що двоє ці б'ються, і вже вони на ногах не трималися. І хлопчик розумів, що чим довше вони будуть битися, тим довше вони будуть лікуватися. Тому, тому що вже обидва побиті, і обидва нічого бійкою не доведеш. Тому він побіг за іншими, бо ці, які дивились, вони не намагались нічого зробити.
не намагалися допомогти і розборонити.
Чи є, так. Чи є бійка злочин?
Да.
М, Так.
Да, ми з вами говорили про права, правопорушення і покарання, так? Тобто бійка – це є правопорушення, за яке потім буде покарання, правильно?
Ай-яй-яй.
Так.
Так. Але це правопорушення тільки для тих, хто б'ється, чи й для тих, які споглядають на це все і нічого не роблять?
Ні. То і пос, е, позаглядає.
Так, і для тих, які споглядають і нічого не роблять для цього, так? Щоб зупинити цю бійку.
Так.
Є цю жорстоку забаву. Так, починає ноутбук сідати. Ми дуже раді.
А у меня уже пятьдесят процентов.
Отже, є текст, починаємо читати. Спробуємо почитати трошки. Хто?
А хто?
Будь ласка, хто хоче перший почати?
Ну, давайте я.
Давай спробуй.
Можна я?
Починай.
Хлопці цювали один одного, аж пилюка стояла стовбом. Точніше, вона стояла б стовпом, якби земля не була вкрита, вкрита снігом, зате довкола боксерів збиралися цілий, цілий натовп стосунки.
Роззяв цілий натовп, роззяв.
І ой, роззяв, ой, роззяв, що збиралися подивитися, як хлопчики з'ясовують стосунки, і навіть вболівати за всього забійки, свого забійки, забіяку.
Десь рядок, ряд свого. Свого забіяку.
Ніколи не спало на нікому не спало на думку розборонити розбишак, аби спробувати роз'яснити їхню суперечку не купаками, кулаками, а мирним шляхом.
Кулаками.
В одного вже потекла з носа червона юшка, а в другого під оком розплющився здоровений синець. Проте хлопчиська вочереного не мало, вочевидь, не мали й наміру прийняти свій, свій дробій.
Вочевидь. Двобій. Двобій.
Славко
Припиняти свій двобій. Дякую. Далі.
Можна я?
Далі. Будь ласка.
Славко ще здалеку помітив на пустирищі гамірний гул дітей різного віку і зацікавлено звернув зі звичного маршруту, аби подивитися, що ж там, що ж так розважає глядачів. Вже ближче Славко Хоробрик зрозумів, що розвага має далеко не безвинну назву – бійка. «Авгов, що ви не поділили?» – спробував він докричатися до захеканих войовників.
Марно, ті навіть не звернули на нього уваги. Що тут сталося? Чому вони чубляться? Славко з'явився за...
Взявся. Взявся з'ясовувати. Взявся.
з'явся з'ясовувати причину бійки. У хлопчика, який виявився поруч із ними, а не знаю, відмахнувся від, він від Славка, ніби від надоку... надокучливої мухи. Їх
Дякую. Дякую, Ульян. Давай ще когось попросимо.
Мені, мені, можна мені?
Іван. Давай, Іван, їх. Ось воно спочатку слайда.
Їх потрібно негайно розборонити, вирішив Славко. Проте ніхто з гурту навіть не ворухнувся, або припинити побоїще. Ви що, оглох... оглохнули? Розбороніть, крикнув Славко. Вони ж повбивають один одного. Не повбивають, обізвався довгояз... довгоязий підліток.
Довгов'язий. Довгов'язий. Ну, високий означає.
Ти краще мовчи й дивись, коли що побачиш бокс не по телевізору, а просто під носом. Чи ви здуріли? Не на жарт злякався Славко. І хлопчик вирішив не витрачати час, часу на бала... балачки і негайно діяти, тим більше, що обидва боксери вже ледве тримались на ногах.
Бачу.
Чим довше вони лупцювали один одного, тим довше опісля лежати на лікарних ліжках.
На лікарняних ліжках є. Ілюш. Ілюша,
Так, Славко, Славко що, щодуху побіг до тротуару, з якого звернув на пустирище.
давай.
"Допоможіть, рятуйте байка!" – закричав він на ходу. До силовиків крик почули кілька дорослих чоловіків, що одразу ж кинулися на допомогу. Вони відтягнули забіяки і у різні боки, боки і вихопили з комір кількох споглядачів жорстокий В. Забав відпустіть мене, били, билися, це не ми, це не ми, це вони, а, а ні, ня- ніякого відпустіть, заперечили дядьки. У, м- у міліції будемо пояснювати, чому ви не заборонили байки.
Бійки.
Славко дивувався, коли прибуде мілі... міліція, розповів про подію очевидцям, якої випадково став.
Так, є. Валерія далі. Коли тебе? Лєра, тобі видно?
Коли тебе хтось обізвав, це дуже неприємно.
Несправедливість.
Несправедливість принижує найбільше, але завжди мож, можна сказати слово, щоб сказати про, про свою крив, кривду.
Так. Пояснити.
Пояснити, що саме тобі не подобається, битись не вихід, битися це злочини, а, а стати очевидцем бійки і не пе, і не спробувати припинити її чи не викликати міліцію, бо ж інколи краще не з
Пробувати. Ризикувати.
не ризикувати
Й не лізти, ось воно, й не лізти,
Є не лізти по, поміж тих, хто чу,
чубиться, чубиться,
чубитися, е, це ка, також злочин. Цікаво, а коли ті двоє о,
отямляться,
отямляться в лікарні, то пер, перепсу,
перепросять,
перепросять за е, своє, за свою е, поведінку.
Поведінку.
перепросять за свою поведінку. Добре, дякую. Отже, про яку пригоду ми з вами прочитали?
Про вот этого, про драку какую.
Про бійку, так? Де відбувалася ця бійка?
Эм,
Ми, ми читали про білку, яка вибіжала на дорогу.
Яка відбувалась де? Де відбувалася бійка?
на пустыре.
На пустирі, так? На пустирі відбувалася. Назвіть головного героя. Хто головний герой?
Э, Славко бесстрашный.
Славко Хоробрик. Славко Хоробрик.
Можна
Правильно.
Яким ви можна, яким ви його уявляєте?
відійти?
Який він? На вашу думку, який він?
Добре.
Маленький.
Маленький. Да. А чому маленький?
Маленький.
А чому маленький?
Не, ну просто он первоклассник.
А чому він маленький? Чому ти його уявляєш маленьким? Тут є на, в тексті, да, що він не дорослий, він малий ще, мала дитина.
Не, ну просто что я его уявляю, потому что он такой маленький всегда такие, бесстрашные.
Ба, маленькі завжди безстрашні, да?
Ой, это, это вірш про мою Машу.
Він, е,
Была змея у нас во дворе.
так, він, е,
Тут она просто мимо такая проходит и ничего ее не видит. Такая мимо.
Боже, зараз ноутбук сяде. Отже, є маленьким, є. Як діяли споглядачі жорстокої забави? Як вони діяли?
Вони казали,
Смотри!
коли
Вони дивились і нічого не робили. Вони просто...
дивились і нічого не робили. А коли міліція приїхала, то вони кажуть: відпустіть, ми не билися, це не ми, це вони.
Так. Це не ми, да, це не ми, це вони, і так далі.
Почали ті проситися.
Є, так. Як Славко діяв в цій ситуації? Як Славко?
Він е, побіг е, на перерву та й е, позвав дорослих чоловік декілька,
До, так. Тобто він почав діяти, щоб е, зупинити цю бійку.
щоб е, вони розборонили бійку.
Так, щоб зупинити цю бійку, він почав діяти.
Який висновок можна зробити з цієї, для себе, з цієї ситуації?
Так.
Лучше не битися ни с кем.
Якщо, да, тут завжди можна знайти слова, які вирішать проблему.
Да.
Завжди можна знайти.
Не обижай меня, а то не надо обижаться.
Е, Завжди можна знайти слова, які вирішать проблему.
А то меня не надо обижать, а то я буду зла.
Це є. Якщо стали свідками бійки, якщо бачите, що відбувається бійка, що робити?
Алло, алло, полиция, алло.
Визивай. Правильно, або ж гукаємо дорослих, або е, викликаємо поліцію, так, або викликаємо поліцію.
Або папу или кого.
Чи можна самому втручатися в бійку, якщо люди
Так.
А,
старші за вас, більші за вас?
Ні.
Ні, не можна встрявати
Ні.
на лбу.
самому в бійку, тому що е, сили нерівні і люди в бійці є неадекватними. Тому завжди треба м, виконувати все, щоб уникнути бійки.
Вот примерно это. Ты чисто залезешь.
Не можна цього робити, треба уникнути бійку. Ваше домашнє завдання. Текст на сторінках, о, господі, закрилося. На сторінках сто двадцять один, сто двадцять два. Знайшли його, цей текст? Майже боксерський двобій.
Ага.
Є. Так, зараз я вимкну і спробую завести генератор, тому що ноутбук сідає зовсім, вже менше десяти відсотків. Тому десять хвилин у нас перерви, я надіюсь. Я надіюсь, що дев'ять п'ятдесят я зумію вийти. Добре?
Угу.
дев'ята п'ятдесят, тому я
Добре.
Добре.
зупиню це все. І